Не завидуй багатому. Багатий не знає ні приязні, ні любові. Він все те наймає. Не завидуй могучому, бо він заставляє. Не завидуй і славному, славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву. А молоді, як зійдуться, та любо, та тихо, як у раї. А дивишся, ворушиться лихо. Не завидуй же нікому. Дивись кругом себе, немає раю на всій землі, та немає на небі.